Сьогодні Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького є осередком популяризації вивчення української мови, створення україномовного середовища в обласному центрі. Загалом по системі працюють двадцять три групи. Частина з них за проєктом «Єдині», інша організована дружнім до жінок та дівчат середовищем, простором «Вільна». Відповідно, посилений інтерес до вивчення мови, збільшення кількості миколаївців, які спілкуються рідною мовою на вулицях міста, в магазинах і салонах краси, на станціях технічного обслуговування і тих, хто має палке бажання вчитись, зумовлює необхідність підготовки нових навчально-методичних матеріалів з урахуванням сучасних лінгводидактичних практик. Оригінальним за змістом і структурою посібником поповнився книжковий фонд Миколаївської бібліотеки. Видання «Українська мова як іноземна» на матеріалах Миколаївщини рівень Б один Б два закладу передав начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Його було видано завдяки спільній праці Чорноморського національного університету імені Петра Могили і спеціалістів міського управління з питань культури та охорони культурної спадщини на виконання програми розвитку і функціонування української мови в Миколаєві на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Передача книжок відбулась безпосередньо під час роботи одного із розмовних клубів.
По-перше, вона буде цікава тим людям, які взагалі не знають українську мову, а для них рідна мова – це англійська, тому що там усі тексти починаються з англійських текстів і потім йде перекладання на українську мову. Для студентів або для всіх людей, які сьогодні відвідують Миколаїв і знайомляться із нашою культурою, з нашим містом, і з мовою.
Вперше таке навчально-методичне видання друкується, ґрунтуючись на місцевій специфіці. На сторінках посібника користувачі знайдуть інформацію про архітектуру та історію міста-героя, особливості природи регіону Північного Причорномор'я, визначних постатей Миколаївщини.
І головне, що там є в українських текстах є наголоси на всіх словах, тому і навіть тим людям, які вивчають або удосконалюють свою українську мову, буде дуже цікаво її мати в руках. І ця книжка буде і в мовних курсах, і взагалі в бібліотеці для роботи.
Книга дуже цікава із погляду оформлення. Видання ілюстроване Юлією Поліщук, торішньою зіркою культури Миколаєва. Таке доповнення робить його сучасним, яскравим і популярним. Також цього дня Юрій Любаров подарував Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького сувенірну книгу «Путівник» англійською мовою, яка знайомить читачів із історією та сьогоденням міста-героя. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.